Теж. І сьогодні ми будемо знімати відео про Бравл Старс та Анатогіч. Ми будемо дивіться, який крутий в мене аккаунт. У мене є ще ворог. Не. Це нормально. Чекай. Во, що той бравлер є. Во що. І во що. А самі сильніший во хто. Ну то я останній попиток, якщо мені вот таке буду, буду, ну, буду па- дуже багато програвати. А зараз надіюсь, на, на ті бравлер, не знаю, як називається, справлюсь з ним. Смішний бравлери. Динамайк то дуже смішний бравлер. Я йому вообще шатаю. Так, оп. Ікс, ікс. Угу, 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 угу. Що ти? Я зараз тебе вообще на сто процентів переможу. Що ти мені тут говориш? Сховався, як черв'ячок тупий. <laughs> Смішно дуже. Так. Та він захований! Оп, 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 оп. Чекай. Ха-ха-ха, я тобі сказав, я ушатаю його, отого ігрока, який не вміє бавитись і не вміє брати бравлерів. Третій. Віднови собі тут. Не відновиш тут тут мені. Він нубік? Ну, мимо. Не може допомогти. Нічого. Оп, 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 оп. М? Так, який знову? Вже чотирнадцять двадцять вісім. Нічого. Я тебе легко можу перемогти. Смішно знову. сорок один те саме. Так, надіюсь, попадеться. У мене там кейсик якийсь. Добре. Надіюсь, то.
Так. Ще вісім каток я вообще в... знім. Уже не зніму відео. Ей, ти, ти мене не пугаєш. Хоч епічка фігня. Но мені все равно. Все равно. Ти даже навіть до мене не вміє підійти. Оп! Як ти тут у нас? <laughs> Я клоунчик. Ну не клоун. То хіба похоже. <laughs> Ну, короче, починаємо. І ти, ти нічого не зможеш зробити. І ти нічого не зробиш. Ти що кажеш? Ідіть перемоги. Ну, перемоги. Нарешті! Бам-бам-бам-бам. Бам-бам-бам-бам. О, отак треба робити. Не важкі бравлери. А оті вообще смішні. Ще, оп, ще чуть-чуть тебе знищив. Мимо. <laughs> Тепер одного бравлера треба знищити. Ну я попробую, що. <laughs> До речі, мене теж вгору. Якщо що.
Папа. Нічого мені не страшує. Ну я зараз смішно. Один бравлер залишив. Оп! От так треба тащити. Оце я понімаю. От так треба робити. Ну фігня випала. Ви погодуєте, чи це фігня? Дивіться. Чекай. Ото я буду бравлер брати. Дуже файно. Ні? Файно. Давай напишемо тут яку яку що. Так, де там ми? Х. Я нічого не понял. Напротив так. По-моєму, от. Льоу. Я нічого не понял. На українську напишу.
Я йду ніде, я йду машину поспортила, то що мені треба.
Привіт. Все, написали. Тепер далі на. Так що там за смішні бравлери? Там от такі смішні бравлери, то вообще можна розсміяти. Дивіться. <laughs> Можна... М. Можна без розмов, у мене відео знімається.
Я зараз буду використання адекватно.
Не слухайте мене ж. Нічого в мене вийде тоді. А мені потрібно відео зняти.
А?
Що не слухаєте? Все, я понял.
А? Ну, не варто?
Можна зняти відео без звуку. Чи ні?
Він вже не приймає народу. Він вже колеса, то він не приймає.
І каже, і запитала, що за лікар. Прийняв, ну.
Бо це не справлюсь.
Що я не знаю, що. А вона, я, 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 що то за лікар, бо ну, я колись Гальці розказував, що такий що є, знаєш.
Ну не справлюсь. Інший кат. Ня.